Вітаю! Давайте з вами поворожимо дуже коротко на наступний тиждень. Тобто на наступні сім днів енергії наступних семи днів. Якщо ви дивитесь посеред тижня, то просто відрахуйте сім наступних днів від, від завтра. Так? Рахуйте від завтра. В яких енергіях у вас е, пройде е, ці сім днів наступних. І, звичайно, на що вам варто звернути увагу, скажімо, ну, якась порада від сил, звичайно. Да, я думаю, так. Щось попросилась мені ця тема. Подумайте, можливо, подумайте про якісь важливі справи, які вас чекають на наступні сім днів. Я вам запропоную три варіанти. Три варіанти. Обирайте один, але е, якщо ви хочете обрати два варіанти чи три варіанти, то загадуйте, скажімо, там перша половина тижня, друга половина тижня, там, та? Ну, або, можливо, там перші два дні тижня. Якщо, можливо, ви хочете всі варіанти подивитися, то ви можете обрати, там, скажімо, ось там цей варіант на понеділок, вівторок, там, другий там варіант, чи там третій варіант, середа, четвер. Ну, ось так. Можете розподілити всі три варіанти на дні, скажімо, які, але в цілому візьміть сім днів. Або один варіант обираєте. Тобто не дивіться два варіанти на всі сім днів, розумієте? Або розподіліть по днях, або лише один варіант обираєте, тому що тут це руни, і ви можете трохи заплутатися в інформації. Отже, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Так, все, я починаю. Перший варіант. В яких енергіях пройде наступні сім днів, так? Ви усвідомите, що, ну, ви знаєте, ви будете в якихось, я б сказала так, ви щось неправильно будете сприймати, якось неправильно будете сприймати інформацію. Ви будете в якихось, як це буде українською, перекладіть, будь ласка, от як буде слово заблуждення, тобто ви будете в якихось заблужденнях. Да? Перекладіть, будь ласка, щось я не можу перекласти на українську мову це слово, вилетіло, вилетіло з голови. Розумієте, ви якось будете інформацію, ви, до речі, зараз ви входите в цей тиждень, от в цих енергіях, ви не чуєте свою інтуїцію, ви в якийсь момент її, от буквально от-от недавно, ви її якось закрили.
І весь тиждень ви будете перебувати в якихось оманливих ситуаціях. Ви будете всі ситуації сприймати трошки через таку призму якоїсь ілюзії, через якусь, ну, якось не, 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 не так ви будете сприймати, як є насправді. Але в якийсь момент, скоріш за все, наприкінці тижня, або на, ну, в якийсь момент, дуже несподіваний для вас, у вас все стане на свої місця. Ви просто, знаєте, як прозрієте. І ви зрозумієте, що, Боже, ну що ж я так це все сприймала, чи як я могла цього не розуміти. Тобто ні, насправді ніякої катастрофи не буде. Вас не попереджають про якусь небезпеку. Ви від того, що ви щось сприймаєте оманливо, ви від цього не постраждаєте. Нічого страшного. Можливо, це якісь ваші внутрішні, може, знаєте, так може бути. Ви, можливо, думаєте, що ви чогось не... От я цього не варта, так? Що або це у вас не вийде. А потім в якийсь момент ви усвідомите, думаєте, Господи, чого я так про себе думала? Я всього варта, у мене все виходить, я взагалі можу в цьому світі взяти все, що я захочу. Розумієте? Тобто цей тиждень, він буде, ну, наступний, так, на який ми дивимося, ці наступні сім днів, вони будуть для вас такими, що ви, якби, ви вийдете із власних, із власної омани, із, із собственних заблуждень. От. Так, оці ваші, те, що ви якось неправильно, знаєте, ви, ви якось себе не чуєте. От ви себе налаштували на щось таке, що ви слухаєте або когось, або щось якось логічно, слідуєте якоюсь логікою, причому яка вибудована не на основі вашого особистого досвіду, а яка вибудована, можливо, на, на платформі чужого досвіду. Розумієте? Якось от, от треба ось так, ось так, чи я ось така, ось така. Можливо, ви себе бачите очима чужих людей, які, а не своїми очима, розумієте? А очима якихось заздрісників, чи бачите себе очима тих людей, які вас не люблять. І в цей тиждень ось ця омана, вона зруйнується. І це буде прям прозріння. Ой, це взагалі, це ж... Я думаю, що ви дуже в такій серйозній трансформації. От, ви знаєте, цей тиждень оця якась ваша трансформація, вона закінчиться. Це, скоріш за все, пов'язано зі сприйняттям себе, або зі сприйняттям якихось своїх ситуацій життєвих, або, можливо, ну, навіть якщо говорити про сприйняття інших людей, то це все одно йде через призму сприйняття себе, тому що, щоб нам бачити істину істинне обличчя іншої людини, нам в першу чергу потрібно дуже, в першу чергу треба побачити себе такими, якими ми є. Якщо ми знаємо і визнаємо, і приймаємо себе такими, якими ми є, от, от не такими, якими нас хоче хтось створити, чи все життя нас ліпили когось, так, батьки, суспільство, чоловік, неважливо. А якщо ми сприймемо самі себе такими, якими є насправді, ось тут і зараз, то ми, по-перше, будемо і транслювати так себе в зовнішній світ, і ми будемо бачити інших людей так само такими, які вони є. Розумієте? Тобто ми не будемо сприймати холодного чоловіка як «Ой, он такой просто, вот он просто необычный, он одинокий волк, его нужно понять». Розумієте, ми будемо дивитися і думати, господи, ну придурок, який просто не дозрів до серйозних стосунків. Ну, ви розумієте, про що я? Це я як приклад. Або е, приклад для чоловіків. Розумієте? Якщо ви себе сприймете таким, яким ви є, то ви будете дивитися на, на жінок і бачити м, істину в жінці, яка вона є, що насправді за тими, за тою лощеною внешністю приховується маленька ображена дівчинка, а не любляча жінка. Що там злобне существо. Розумієте? Або, або навпаки, ви будете просто бачити за якоюсь сильною жінкою, ну, іст, істинне обличчя, розумієте? Чоловіки, ну, ви так, ви так само, у вас такі самі проблеми, як і у жінок, тут я все розумію. Тому цей тиждень ви якось, як оця омана, вона спаде а, у вас з очей, і це навіть не розові, не, не рожеві окуляри, це якісь сірі окуляри. Розумієте, щось таке дуже викривлене. І ви це знімете, воно, воно якось зруйнується, і ви побачите от все, як є насправді. Це дуже, до речі, дуже хороші енергії. Що вам потрібно робити? А нічого не потрібно робити, воно прийде саме. Просто живіть цей наступний тиждень, робіть те, що ви плану, планували робити. Повірте, доля вже втрутилася і все стане на свої місця, ви, ви не постраждаєте, ви усвідомите, зрозумієте те, що вам треба усвідомити, зрозуміти і побачити те, що вам треба побачити і в собі, і в інших людях. Так, я дякую. Перший варіант, добре, другий варіант. Другий варіант.
Другий варіант, в яких енергіях пройде наступних сім днів. Ого, гроші. До вас ідуть якісь гроші. Якщо не гроші, то це буде пов'язано зі здоров'ям. Ви якось покращиться ваше здоров'я, покращиться ваш... Це ресурси. Це йдуть ресурси, причому а, це те, що зароблене, це те, що ви чекаєте, це те, над чим ви працювали. Розумієте, руна Феху – це, це матеріальні блага і це здоров'я. Тому що, якщо подумати, от дивіться, із усіх матеріальних цінностей у цьому житті найціннішим є наше фізичне тіло. А це мова йде про здоров'я, фізичне здоров'я. Це найбільша цінність матеріальна в цьому житті, це наше фізичне тіло. Це не квартири, це не машини, це не яхти, це не мільярди там е- грошей, <laughs> розумієте, а наше фізичне тіло. Так, звичайно, для того, щоб наше фізичне тіло було здоровим, на це потрібні гроші, тому що потрібно якісно харчувати наше тіло, потрібно його в комфортних умовах тримати і так далі, вкладати в нього фінанси, але ну, на те нам дав дан мозок. У нас на те є мозок, є розум для того, щоб ці гроші заробити. Ну, ви розумієте, про що. І оці енергії оцих наступних семи днів, вони пройдуть в тому, що ви будете отримувати, ви отримаєте ресурс, до вас нарешті дійде той ресурс, який ви чекаєте. У когось це може бути покращення здоров'я, фінанси можуть прийти, можуть, давайте уточню ще. Якісь, знаєте, те, що до вас іде, якісь фінанси, може комусь діагноз, до речі, поставлять. Нарешті хтось хворіє, і ви не розумієте, що з вами відбувається. А тут вам хоп і поставлять правильний діагноз. Дивіться, руна перевернута з феху, от, я це трактую так, як, ну це дуже чітко видно зараз, що із потоком цих ресурсів піде якась е, тривожна і незрозуміла ситуація. От, скажімо, ви чекаєте грошей, та? І ви думаєте, Господи, може мені їх не виплатять, і коли я їх отримую, а коли це буде? Тут вони хоп, до вас приходять і все, вони вже є у вас на руках. Або ви, скажімо, у вас щось, ви хворієте, десь у вас щось болить, якісь там набряки, ви думаєте, Господи, ну що я вже наче вже дієту, і аналізи здала, і дієти дотримуюся, а щось набряки, або там ногу тягне, або нирки болять. А тут раз, і вам ставлять діагноз. І ви розумієте, що з вами відбувається. І знаєте, от, от це, от, що ви перебували в неведенні, воно як розсіюється оцим потоком.
Ну, це в основному матеріальне. Так, а що то я хочу перевернути цю руну, уточнити, що то у нас тут? Ну, дивіться, тут можуть бути тут до когось дійсно дійдуть гроші по домовленості від якоїсь людини. А, але чому? Чого перевернути? Я не можу зрозуміти, в чому? Можливо, не всі гроші ви отримаєте, але це на краще. Це як захист для вас. Або, можливо, знаєте, тут, якщо мова йде про здоров'я, то просто якісь через партнерство, через, ну, можливо, лікар якийсь вам допоможе. Або, то знаєте, що може що бути? Отут м- може бути іти ситуація із е, сім'єю. Можливо, у вас якісь проблеми, якісь побутові проблеми в родині, саме побутові, і вони будуть вирішені. Але, ну, а що, а що ви, ви щось втратите, чи що це? Ні, це ви нічого не втрачаєте, просто ви над цим багато працювали, це нарешті перехідний період. І, ну, знаєте, коли, коли ви отримуєте ресурс, коли до вас іде ресурс, це завжди, це завжди важко його отримати. Тому що навіть якщо говорити про якісь гроші, то ну, ви, по-перше, працювали над цими грошима, потім ви отримали ці гроші, і далі ви повинні ці, цей ресурс кудись перенаправити, да? Тобто якось або їх кудись вкласти, або витратити, тут треба подумати. І це, це як, знаєте, ще може таке бути, що ви трошки втомитеся за тиждень. Ну, по руні фіг ресурс, він просто так не дається, і здоров'я просто так не дається. Ми ж завжди знаємо, навіть коли нам став, ставлять діагноз, коли ми проходимо лікування якесь дуже вдале, це завжди виснажує трохи, це завжди, ну це важко, це, це завжди важко, нічого приємного в цьому немає. Дуже хороший варіант, дуже хороший варіант. Все, чекайте, чекайте ресурсу. Я дякую, другий варіант. Отже, третій варіант. Третій варіант. В яких енергіях пройде наступний тиждень? Ого, ви здолаєте якісь перепони у вас на шляху, ви щось... Але це те, що для вас буде не новим. Ви, от ви знаєте, що якісь, знаєте, на вашому шляху лежать якісь камені непідйомні просто, і ви їх приберете зі свого шляху, але ви, ви, ви знаєте, що от вони там є, і вам, щоб дійти до цілі, вам потрібно щось Можливо, на момент тут і зараз ви не розумієте, боже, я не знаю, ну як мені це прибрати, там конкурентів чи якісь проблеми прибрати на шляху до своєї цілі. Але саме цей тиждень він буде для вас таким, що ви їх приберете. Але тут є для вас попередження, ви дуже сильно виснажитесь, ви віддасте на це дуже багато сили. До кінця тижня ви будете виснажені через те, що ви через оцю боротьбу. Ой, ви навіть подумаєте, ви знаєте, ви якось зневіритеся. Але повірте, ваше від вас нікуди не піде. Ваше завжди залишиться з вами. І те, що ви... Тут, знаєте, може бути яка ситуація, що ви якраз за наступний тиждень приберете якісь перешкоди зі свого шляху, але до цілі ви не встигнете дійти. Вам треба просто більше часу, ніж сім днів. І ви якось до кінця тижня у вас буде таке відчуття, що ви спустошені, що ви якось, можливо, відразу не усвідомите, яку роботу ви проробили, і що всі перепони ви подолали, всі перешкоди ви подолали. Ви цього просто відразу не побачите, але потім ви побачите. Ви досягнете цілі насправді, і ваш ресурс залишиться з вами, і вже геть-геть, можливо, в останній день тижня ви якось почнете відновлюватися, але вже наприкінці тижня ви якось трохи зневіритеся в себе, у вас не буде, ой, радості у вас не буде, ви, ну, ви, ви натомитеся. Ну, звичайно, здоров'я, ну да, ви, ви втомитеся дуже сильно, у вас буде важкий тиждень, ви будете вирішувати якісь проблеми, конкретні якісь проблеми. І ви їх подолаєте, ви їх вирішите, але це вас е, дуже сильно втомить і, і сили забере. І тому ви якось зневіритеся. Енергії не буде. Але все відновиться, все відновиться, це нормальний процес. Коли е, воїн виграє битву, коли він йде з поля бою, він йде дуже втомлений, виснажений. Інколи йому навіть здається, що а, це ніколи не скінчиться. Ну, то що, що виграний бій, але ж війна ще не виграна. Але тут ви будете, але ви ще розумієте, от якраз цей тиждень ви виграєте не просто битву, ви виграєте війну. Це я дуже так метафорично говорю вам для вас. Ви розумієте, я образами зараз вам пояснюю ситуацію. Кожна ситуація з вас своя. Ось стосунки. Хтось не може з, з близькою людиною помиритися, або, можливо, навіть почати стосунки, у когось проблеми на роботі, у когось зі здоров'ям. Тут у кожного своє.
Ви розумієте? І, але ви все одно на шляху до своєї мети ви здолаєте всі перепони, ви виграєте не лише битву, потім ви усвідомите, що це була остання битва, і війна вже виграна. Але це буде пізніше, ніж це, це, це буде пізніше, але це буде. Це буде. Це дуже хороший варіант, я вас вітаю. Чи вистачить у вас сили? Вистачить. От якраз сили вистачить. Та вона, вона вся у вас і піде на цю боротьбу, але ви відновитеся, не бійтесь цього. Добре, давайте я зараз закрию ворожіння. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Сили вам, наснаги. Я вам бажаю успіху на наступні сім днів, щоб всі ваші плани реалізовувалися якнайкраще. Дякую за увагу, бережіть себе.